Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, на східному узбережжі одинадцята година, і починаємо останній випуск е, перегляду американських новин уже в цьому році. І розпочну, як завжди, українську тему. Сьогодні е, Україна в топових новинах, на жаль, в не такому, в недоброму світлі. Розказується про, е, якщо не найбільшу, то одну із найбільших російських атак на Україну. За минулу ніч було випущено сто п'ятдесят вісім ракет і дронів, із них сто чотирнадцять було збито. Ну і американські новини, наскільки вони точні на даний момент, говориться про те, що загинули як мінімум вісімнадцять людей. Ось, один такий доволі, от мені як українському американцю, неприємний такий сюжет вийшов на Fox News. І, до речі, автор сюжету така собі Ребека Ірина Кофлер, корні російські. Ось, ну і взагалі сюжет про те, що, як вам сказати, в математичному розкладі ця жінка взагалі виставляється як суперкрутий аналітик по Росії і чуть ли не персонально по Путіну. Розказується, який Путін крутий спеціаліст, як він все прорахував, і як чисто математично просто солдатів більше, війська більше, зброї більше, Захід потрошечку здувається, адміністрація Байдена ще трошки подьоргається, двадцять четвертий рік помучиться, помучиться, а в двадцять п'ятому році прийдеться знаходити якусь е- лінію чи точку, е- на якій мають домовлятися. От, тому що Україна не зможе, на жаль, для України, звичайно, було сказано, Укра... Європа так само не зможе, і взагалі Україна зараз існує завдяки західній допомозі, українська економіка здується буквально за декілька тижнів, якщо гроші не будуть приходити з Європи і з Америки. Ось. А Путін відчуває свою силу, який він крутий, як він все класно розрахував, як він готувався до цієї війни аж з дві тисячі п'ятнадцятого року. І в нього все на мазі, і все в нього йде. От таку новину, в принципі, пропихають якраз через республіканські канали. Fox News. Ну, як ви маєте розуміти, дивіться, така тема, коли, коли вона проштовхується, далі я трошечки про південний кордон, там буде далі в новинах, але Є от дві сторони інформації, тобто є питання людяності, і що перед злом не можна здаватися, яку веде демократична лінія американська, республіканська ж лінія, вона чисто така прагматична, нащо нам видавати свої гроші, коли а, там все рівно нічим все закінчиться. Просто питання, чи ми зберемо в своїй кишені стільки-то мільярдів доларів, чи вони згорять десь там далеко в Україні за наперед відомому програшному сценарію. Ось, нам краще турбуватися про наші південні кордони і тому подібне, і от такі штуки. Тобто от час від часу от в крайніх правих каналах, на жаль, в Америці е, такі теми е, просуваються, підігріваються, і, як ви розумієте, вони осідають в головах великої кількості американців. От, ну і по цій темі, дивіться, от а, Північна Корея оголосила, Кім Чен Ин оголосив про те, що повищену бойову готовність, нам треба готуватися до війни. І просто от моя така суб'єктивна думка, я дивлюсь собі, що по всьому світі, от дивіться, путінські союзнички, що Ізраїль, війна, що хуті в Червоному морі, що оці е, північнокорейці. Причина, до речі, була виставлена така, що імперіалісти, злий Захід, Сполучені Штати Америки нарешті перетнули межу дозволеного, і ми не маємо права стояти осторонь, ми тепер готуємося на священну війну. Коротше, як ви розумієте, бредні шиті. А, ну, Південна Корея, Корея особливо хвилюється з цього питання, але, як ви розумієте, американці найближчий союзник Південної Кореї, вони там мають і свої бази, і е, мають захищати там по домовленостях Південну Корею. І виглядає так збоку, що дивіться, що а, просто правда чи неправда, а чисто от моя така суб'єктивна думка, що Путін от напрягає своїх союзничків, щоб вони просто роз, розпилили увагу, потужність Сполучених Штатів Америки для допомоги Україні, а роз, трошечки розсредоточились, роз, розсіялися між Ізраїлем, зараз між Кореєю, там, Тайванем там, і так далі, і тому подібне. Ось, і, ну, для України реально не, не дуже райдужно виглядають от, а, сучасні реалії. Ну, але дивіться, на внутрішньому американському просторі найбільша новина те, що до Колорадо доєднався ще один штат, який викинув Трампа із передвиборчої кампанії. До Колорадо доєднався штат Мейн. І ситуація трошечки відрізняється. Дивіться, от я вам розкажу, що А якщо в штаті Колорадо Верховний штут, суд штата Колорадо визнав те, що Трамп не має права бути президентом і бути в бюлетнях від штату Колорадо, то в штаті Мейн це зробила секретарка штату. І щоб ви зрозуміли, секретарка штату – це не людина, яка там комусь в штаті робить каву і записує на прийом. Це людина, по суті, голова виборчої комісії. В Індіані, наприклад, секретар штату відповідає за реєстрацію всіх бізнесів в штаті, тобто через офіс секретаря штату. Ну, там, знову ж таки, це не одна людина робить, як зрозуміло. В Індіані, до речі, це дуже комп'ютерно легко робиться, там буквально за хвилини чи години, можливо. Ось, і це людина, яка ем, приймає отакі подібні рішення. І в чому іще відміняється позиція штата Мейн, наприклад, що а, ця секретарка за причину, чому вона викинула Трампа із бюлетнів, вона використала слова ж Трампа, які вже на даний момент доведені, що це була брехня. Тобто всі висловлювання Трампа з дві тисячі двадцятого року, коли він розказував, що вибори були вкрадені, там була махінація, і вона причину, чому вона вибрала, тобто так само під'єднала це до тієї самої четвертої поправки в Конституції Америки, що це зрадник країни, по суті, але вона як причини визвала там, знову ж таки, відмінності в тонюсеньких деталях, але вона е, ну от, використала причини, які вже доведені, що це була брехня. От. І взагалі от цікавий момент, дивіться, в штаті, наприклад, Мічиган і Міннесота, верховні суди цих двох штатів своїм штатовським секретарям заборонили, тому що викреслювати, викреслювати Трампа із цих, із цих бюлетнів, вони порахували, що це внутрішнє діло партії, який би він там не був, вони можуть в свої внутрішні списки кого хочуть. Тобто на, на даному етапі, щоб ви розуміли, це ще не вибори президента, це внутрішній список партій, що в Колорадо, що зараз в Мейні, що от е, Міннесота і е, Мічиган. Це е, е, республіканська партія складає свої внутрішні списки кандидатів від республіканської партії, і з цих списків вони вибирають єдиного кандидата. І от уже на цьому етапі штат Колорадо і штат Мейн, вони заборонили вносити Трампа, тому що він не має права бути взагалі навіть далі йти, то вони навіть на початковому ж етапі в цьому зародку навіть відрубали. На даний момент, дивіться, штат Орегон уже наступний, вони чекають рішення, так що, можливо, навіть з дня на день може доєднатися до цих двох штатів ще штат Орегон.
І якщо, наприклад, дивіться, Колорадо і Орегон – це такі демократичні штати, де вигравав а, демократи останні, там я не знаю скільки років вигравали, то штат Мейн останні вибори вибрав Трамп, виграв Трамп. І хоча, наприклад, це невеликий штат, це всього-навсього е, там чотири електоральні голоси, це небагато, але це вже республіканський штат. Хоча секретарка в цьому штаті, вона демократка. Тобто всі, дивіться, ці рішення, поки що вони йдуть в односторонньому порядку. І зараз говориться, наприклад, що Верховному суду Сполучених Штатів Америки додається більше головної болі. Чому? Тому що коли, наприклад, був один штат Колорадо, ну це одна справа, тепер уже е, додається два штати. Тобто це вже, ну, питання, е, це скандальне питання розростається. Цікаво, наприклад, що штат Каліфорнія з цього питання сказав, що ми не будемо викреслювати Трампа, нам взагалі не цікаво такими штуками змагатися, ми будемо перемагати Трампа на виборах, і ми докажемо. І, в принципі, штат Каліфорнія може такі штуки робити, там республіканці взагалі ні в чому не мають ніяких шансів виграти. От, там, якщо я не помиляюся, шістдесят чи шістдесят п'ять відсотків завжди голосують за будь-яких демократів, тому, в принципі, вони можуть робити такі популістичні заяви. Хоча, ну от, взагалі, розумієте, коли нестандартні такі ситуації трапляються, як штатом Колорадо а, чи Мейн, вони створюють прецедент. І, в принципі, взагалі, якщо дивитися для країни, це не добре, розумієте? Тому що можна дивитися просто трошки далі свого носа на майбутнє, і запросто можна очікувати, що тепер республіканці, коли будуть при владі, можуть придумати які-небудь такі самі фішки, і взагалі це от країна перетворюється от на такий собі бардак. От, дивіться трошечки, що пов'язано взагалі з цією темою, все більше і більше з'являється в американському просторі аудіозаписів, тобто про те, як взагалі в двадцятому чи двадцять першому році Трамп хотів зробити отой переворот. І, наприклад, от е, штат той самий Мічиган, де, де чого не прийняли е, цей закон проти Трампа, тому що там от, взагалі, я трошечки відступлю назад, взагалі як готувалося оце процес переворота. В кожному з цих таких е, штатах, де було під питанням, а точніше це штат Мічиган, штат Висконсин і штат Невада, так от готувалися такі е, е, як це, фейкові, несправжні комітети виборців. І як вони робилися, вони почали вибирати, замінювати справжній комітет виборців, оцих Electoral College, як в Америці це називається, їх заміняли на підмінний в останній буквально день. І туди вибирали людей, які, по-перше, взагалі не знали, що відбувається. І от е, в Мічигані, наприклад, інтерв'ю провели з одним таким, кого судили. Так от, до речі, от Джорджія судить прямо напряму Трампа, як замовника цього всього кіпіша. Штати, наприклад, е, такі як Мічиган, да, він не один, а декілька тих штатів, вони судять виконавців. Так от вони судять якраз оцих шістнадцять людей, які були задіяні, саме з папірцями возилися. І що трапилось, от в Мічигані, наприклад, один із тих людей, який пішов на, слід, на співпрацю з слідством, він сімдесят сім років, вже дідусь, по суті, як ви розумієте, але він трошечки ще, як вам сказати, клепка в голові працює. І коли їх зібрали там і почали розказувати, що вони там мають робити і так далі, він почав читати, що ж таке, куди я взагалі попав і що це таке. І він почав читати, і він побачив, що він взагалі не має права тут бути, тому що там є певні стандарти, певні е, ці пункти, по які він має пройти, щоб він бути, міг бути кваліфікованим побути взагалі в цій виборчій комісії, якщо по-нашому просто говорити. А вони його взяли з вулиці, ну він був звичайним республіканцем, там дядьком таким собі. Вони його вибрали, підсунули там і так далі. І він почав, по-перше, от, е, ставити під питання, що відбувається, тому що йому сказали, що о, там один захворів. І, в принципі, тоді, знаєте, під ковід можна було дуже багато що списати в ті часи. Так от, ну, буває, замінили. А потім він дивиться, вже після нього ще одного замінили, ще одного замінили. Ось. І от, наприклад, взагалі архітектором цього трамповського переворота був такий собі Кеннет Чесебро. Він такий один із юристів. І він, знову ж таки, визнав свою вину, що він придумав цю штуку, і він так само пішов на слідство, розказує, як це все відбувалося. І от просто все більше і більше говориться про те, що, знаєте, для мене це такий, знаєте, отаке слово флешбек. Це як от помаранчева революція, наприклад, як часи Януковича. І це, от дивіться, прийшло сюди навіть в Америку, як взагалі планувалося просто е, по-справжньому підмінити. І в той час, коли Трамп на всіх там кутках кричить, що Байден шахрай, тут просто ось воно, от така історія.
Ось, дивіться, е, яка історія так само тепер уже, яка проблемна для демократичної сторони. От трошки на минулих випусках я говорив про той мігрантський караван. Так от, от на двадцять, сьогодні вже двадцять восьме, двадцять дев'яте число, на двадцять сьоме грудня, тобто от ще місяць неповний, уже було зафіксовано рекордний, рекордна реєстрація нелегальних іммігрантів. Тобто ті каравани, що йдуть. Так от, двадцять сьомого грудня вже перетнуло нелегально кордон двісті двадцять п'ять тисяч нелегальних іммігрантів. До того рекорд був двісті двадцять чотири, це було травень двадцять другого року, тобто півтора року назад. Ось. Але дивіться, ще три, ще двадцять, з двадцять сьомого, ще чотири дні, тобто ця цифра легесенько може вирости до двохсот п'ятдесяти тисяч, тому що приблизно зараз такі от святкові темпи говорять, що вони до десяти тисяч нелегальних іммігрантів е, кожен день до десяти тисяч. А взагалі от в Америку в'їжджає кожен місяць легально п'ятдесят тисяч іммігрантів. І проблема, дивіться, з цього всього, що стоїть, що ясно видно, що демократич, демократична влада на сьогоднішній день, яка, в принципі, ну, контролює країну, ну, частково, вона, як видно, не має впливу на цю штуку, тому що в'язниці переповнені, притулки переповнені, навіть щоб цю купу людей переварити і дати, знову ж таки, їм якісь документи, щоб вони могли працювати самі на себе, влада не встигає. Тобто, з якої сторони не подивись, це бардак. І, і в принципі, це просто здоровенний мінус для якраз демократичної партії. І якби там Україна, наприклад, це дуже далеко. Але ця проблема, вона дуже близько, і вона, в принципі, в новинах а, кожен день практично. Кожен день, і тому це, ну, як би там не було, воно по-любому вплине на вибори. І це великий мінус, якщо не найважливіший мінус, якраз ж для кандидатури Байдена, а, ну от, на виборах, які будуть уже а, менше, ніж через рік. Так що, як це вдасться розрулити чи ні? Тобто Блінкен їздив говорити з мексиканцями, щоб вони щось там могли з своєї сторони зробити, але я про це говорив, що мексиканці не хочуть цим займатися. І рішення цього питання не видно взагалі. Дивіться, яка новина про Теслу з Європи, наприклад. От а, там вже третій місяць ідуть а, ідуть страйки механіків на заводі Тесла. Для мене, наприклад, було дивно дізнатися, що модель Y Тесловська – це найпопулярніша машина в Швеції. Не їхня рідна Volvo, наприклад, а саме Тесла. От, але дивіться, про що ж вони страйкують. Страйкують про те, що а, які м, претензії пред'являють взагалі Ілону Маску і так далі. Тобто, взагалі, Ілон Маск має такий американський підхід, який думає, що все можна вирішити грошима. І от, наприклад, американська формула успіху, він каже, що от у нас а, профсоюзи не утворюються, тому що ми вже платимо більше, ніж профсоюзи, люди не об'єднуються, всі задоволені, все нормально. І от такий самий підхід от вони думали, наприклад, використати, ну, для європейського ринку. Взагалі у Тесли по всьому світу сто двадцять сім тисяч працівників, тобто Америка, Європа і в Китаї, я так розумію, є заводи. Ну от в даному випадку історія про Швецію. Але шведська система цінностей відрізняється від американської. І що не подобається оцим механікам, чому вони е, протестують. До речі, там взагалі система, я до кінця не розібрався, але там кожен робітник, я так розумію, підписує персональний контракт. І тому вони трошечки дуже важко виходити на страйки. І от згідно цієї статті, наприклад, говориться про те, що Швеція, якщо не найнижчий рівень протестів в Європі, то один із найнижчих. Так от, дивіться, про що вони протестують. Їм не подобається шестидневний робочий день, їм не подобаються понаднормові години, які заставляють робити в примусовому порядку. Тобто, мало того, що ви шість днів робите, мало того, що от робочий день там вісім годин, там вам начальник в будь-який день може сказати ні, ви ще залишаєтесь на три години додатково. І це виходить, що люди там живуть. Ну, і як ви розумієте, чи я, як я розумію, наприклад, що в Швеції звичайні люди живуть нормально, ось, а це є. А тут ти, по суті, раб на цій Теслі. Ну і третя претензія – це те, що незрозуміло взагалі, як просуватися по службовій драбині в цій компанії. Дуже розмильні такі незрозумілі поняття, як ти, що тобі треба робити, щоб знайти на вищий щабель, там, тих, що ти хочеш стати з працівника там, бригадиром, там, супервайзером там, чи ще ким там далі. От. А з другої сторони, Тесла на це питання дивиться, що не переживайте, протестує всього-навсього десять відсотків, і якщо так погано у нас на компанії, а чого ж ви тоді не розрахуєтесь? Тобто, що воно піде далі, незрозуміло, але от страйк іде третій місяць. Тобто, ну, але, як я розумію, поки що не в великій кількості, і взагалі оце е, профсоюз чи об'єднання оцих механіків, в принципі, не розголошує кількість, і взагалі от тримається так хаш-хаш, по-тихому пробується цей страйк нібито пройти.
Ось, і ну от на, на завершення така напівконспіративна історія, це те, що от а, китайські надувні кулі, які от літали над Америкою на початку цього року, і е, одну із них, там, якщо не помиляюсь, дві взагалі було така е, в той час. Так от, четвертого е, лютого, це вже от майже рік пройшов назад, одну цю кулю збили, аж коли вона пролетіла через всю Америку, починаючи з, півде... з північного заходу, через всю Америку пролетіла, і аж на Атлантичному узбережжі, на, на узбережжі Південної Кароліни збили. Так от, а, про що новина? Новина про те, що, ну, говориться, по-перше, американці кажуть, що це шпигунський був, цей літальна куля. Китайці кажуть, ні-ні-ні, це все метеорологічне дослідження, і оскільки вітри його занесли, а він сам там керувати нічого не може, <clears throat> це все неправда, ми хороші, білі, пушисті. Американці ж стверджують, ні, це сто відсотків був шпигунський. Більше того, цей шпигунський, ця куля шпигунська комунікував з китайцями через американську інтернетну компанію. В статті інтернетна американська компанія поки що тримається в секреті, не розповсюджується, але от така штука, що от використовують американську, внут, американський внутрішній нетворк проти самої ж Америки в шпигунстві проти Америки. Такі якісь новини. Ось це останній випуск в цьому році. А на цьому все. Якщо ви додивились до кінця, якщо цікаво, наприклад, кожну суботу вже традиційно я випускаю такий е, авторський випуск не про новини, а хто хоче дізнатися більше, чим я живу, дишу кожен день на роботі, дихаю. От, так що заходьте подивитись, а вже наступні новини будуть уже в новому році. Так що на цьому все. Я вам дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вам бажаю гарного свята, з Новим роком, всього вам найкращого, перемоги для України, а вам нехай щастить.